Добрий день, дорогі друзі! З вами знову літературна скарбничка. Сьогоднішній наш випуск буде присвячений Великодню, одному з найулюбленіших свят. Сьогодні до клубу української малечі завітають дорослі та діти, і ми разом з ними будемо готувати дуже цікаві речі. Це буде і писанка, дуже цікавим, нетрадиційним способом зроблена. Це будуть і, е, і крашанки, і е, яйця прикрашені у стилі декупаж. Приєднуйтеся до нас, мощуйтеся зручненько і, е, можливо, і ви навчитеся разом з нами готувати ці гарні великодні яєчка. Після того, як ви зробите цю гарну писанку, таку незвичайну писанку із квітів, у нас є заплановані ще інші види діяльності, пов'язані з Великоднем і з писаночками, так? Так що сьогоднішня зустріч у нас буде дуже така сконцентрована, плідна і цікава. Тепер скажіть, дайте мені відповідь голосно. Ви готові працювати? Так! Беремося до роботи! Чудово! Тепер надаю слово знову нашому, нашій ведучій сьогоднішній пані Марина. Вона буде вам розказувати, показувати, пояснювати, а ми і ваші мами будемо допомагати. Ми яєчка пофарбуємо, пасочку смачну зготуємо. Смакувати не набридне, як у дім прийде Великдень.
Я з України, з міста Херсон. Це перше місто після Криму. Я тут, тому що в зв'язку з тими подіями, які відбуваються на Україні і у Херсоні, такі страшні події, не, нерадісні. Але я тут займаюся, продовжую займатися своєю улюбленою справою. Я знайшла той союз, тих людей, яким це потрібно. Ми робили квіти, квітуча Україна, бо наша Україна квітуча, і ми робили квіти. Я вибрала дуже просту техніку, аби і, і кольори. Кольори, звичайно, патріотичні. І ми дуже швидко впоралися, колективно зробили таку, зібрали таку гарну писанку. Техніка, звичайний клей для, для папіру, папір і ножиці, і все, і все готово. Мої діточки то теж талановиті, творчі, і ми беремо участь у різних таких заходах, тому що це вони слухають, чують рідну мову, розвиваються в цьому напрямку. І я підтримую це, тому щоб вони не забували, а чули і брали участь в таких заходах. Це дуже важливо для дітей. Я, я відчуваю відповідальність дуже сильно, щоб вони розвивали в цю, цей напрямок. Моя мета тут, щоб не витрачати даремно час, щоб робити щось корисне, щоб витрачати на, на отримання досвіду корисного, поки ми тут знаходимося, щоб коли ми вернулися додому, у нас було багато сил, ідей, щось робити для своєї країни, для свого дому, для своїх оцих вулиць наших.
Я вчора добренько попрацювала, помила ці яєчка, зварила їх, і вони вже готові. І ми будемо з вами їх прикрашати.
У нас є двоє діточок, Володимир і Тома. Тома ще маленький, і він тепер із його батьком Іваном вдома. А ми прийшли сюди е, малювати яєчка на Великдень і е, побути із українцями, з українцями із Клужу і котрі із біженцями, із, котрі живуть тепер у Клужі. Ми живемо у Клуж-Напока, але наше походження з Марамореша, із Вишньої Рони. Взагалі ми приходимо зараз кожного разу, коли організуються Союзом українців Румунії філіаля Клуж ці події, дитячі події. Це дуже гарна можливість, щоб діти поспілкувалися по-українськи, щоб це інша атмосфера, ніж вони мають можливість побути з українцями із Румунії і також українцями із, тепер українці із України, біженці.
Ось і кінець нашій сьогоднішній літературній скарбничці та нашій зустрічі в рамках клубу української малечі. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалося. Сподіваюсь, що ви навчилися нових цікавих технік розпису яєць з нагоди Великодня.